Що ж, мої любі, починаємо. Сідаємо рівненько, слухаємо гарненько. Сьогодні у нас заняття про народні ремесла. Доброго ранку, доброго дня! Хай сонечко світить ласкаве, хай день у вас буде чудовий. Доброго ранку, малята! Так. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви тут бачите?
Глечик, рушник,
Так,
латачку,
так, подивіться.
корзину, тарілку,
Так, все це, так. Бачите, це все ви бачите.
ва-
Ви бачите глечик, коника свищик, рушник, вишиванку, таріль, розписану петриківським розписом. А тут ви бачите корзину, яку сплели, і скатертина, яка вишита. Все це народні ремесла. Скажіть, у вас вдома є такі предмети?
Рушник є,
Є. Вишиванки є у вас?
панка є.
Є, правильно. Це все наші народні ремесла. Дуже гарна. Подивіться, яка таріль гарна. Вона розписана, як гарно. Так, це народні ремесла. А що ж таке, що ж таке народні ремесла? Ось, наприклад, гончарство. Це найдавніше в світі ремесло. Перша посудина, яку зробили собі люди, була з глини. В Україні з давніх давен живуть чудові гончарі на Київщині, Полтавщині, Чернігівщині, Поділлі, Харківщині, Волині, а також і у нас на Одещині теж робили глиняний посуд. Його обжигали в печі, а потім художники розписували. І ось такі гарні предмети були в кожному домі. І зараз дуже людям подобаються ось такі предмети, які є. Це і тарілки, і миски, і глечики, і кухлі. Вам подобаються такі вироби?
Так.
Сови.
А ось дивіться, які гарні вироби є тут. Ось це, бачите, парні, аж два глечика. А як ви думаєте, для чого такі два глечика були? Знаєте, колись давно, коли люди ходили на поле, а не було тоді ні холодильника, ні термоса, і ось викладали ось так їжу в глечик, наприклад, кашу поклали, а тут борщик, і так несли працівникам на поле, щоб вони поїли. Зрозуміли, для чого такі парні?
Так.
Так, а ось подивіться, який гарний посуд. Він розписаний. І тут, бачите, які гарні у нас люди, які виробляють, вони такі майстри. І в такому посуді і їжа дуже смачна, особливо, коли її готують у печі. Подивіться, як працюють. Ось так виготовляють з глини вироби. І ось такий посуд стоїть гарний. А це все свищики або коники. Бачите, вони у вигляді пташок, і ось так от сюди дують, і свищики грають, дітки грали. Колись такі іграшки були в них. В них не було таких іграшок, як у вас. І для них це було дуже-дуже гарні іграшки, і вони ними дуже дорожили.
На производство.
Так, бачите? А це все, подивіться уважно, це вироби з дерева. Ось і дошки, і ложки, і ось такі, бачите, боченочки. Все це вироблялося з дерева і називалося різьбярство. Такі є і тарілочки. У кого є вдома дерев'яна ложка? Є ли дерев'яна ложка? А у мами дерев'яна є дощечка на кухні?
Так.
Так. І ось такі є і скалки, і макогони. А ще й багато іграшок вирізали різьбярі. І дітки гралися. А це було дуже багато предметів. Подивіться, які гарні іграшки дерев'яні, і коники, і свищики. А це що? Хто знає, що це за предмети?
Буси.
Так, намисто, дерев'яне намисто. Ось таке гарне дерев'яне намисто. Подивіться, які гарні вироби з дерева. Вони неймовірні, дуже красиві. Бачите, які дуже талановиті люди у нас на Україні. А це ковальська справа. Ковалі. А скажіть, а що ж роблять ковалі? Хто знає?
Е, ковують.
Ку... Так, коваль кує, правильно.
Ковують лето.
Що ж він може виковати?
Е, е, мі, е, підкову, вкову,
Підкову, правильно. А для кого підкову він може виковати? Кому потрібна підкова?
лотедя.
Правильно, для коней. Ковалі дуже багато теж працювали. Тут у них було дуже тяжка праця, адже тут дуже було спекотно у них. Ось, правильно, що вони робили? Підкови, а також дзвоники. А це, бачите, які вони, це ж як кольчуга називалася. Ось. А давайте з вами трішечки пограємось. Посміхніться, наклоніться, потягніться до сонечка, в різні боки, нахиліться, покрутились, покрутились. Ну, добре, а тепер тихенько сіли. А ось ми з вами подивимось, що таке розпис. Розпис по тарілкам, по різному посуду. І це у нас знаменитий на весь світ Петриківський розпис. Це село Петриківка у Дніпропетровській області. Подивіться, які гарні речі вони розписували. А ви знаєте, чим вони розписували? Що вони використовували? Я вам навіть дуже скажу одну річ. Вони ловили пухнастого кота і з його хвоста трішечки вирізали, так, щоб не було боляче коту, і робили такі пензлики. Вони дуже були м'якенькі, а потім вони казали котику: дякуємо тобі, котику, за такий пензлик гарний. А ще вони брали кусочок гілочки, надрізали, а також і пальчиком виконували оці всі розписи.
Подивіться, бачите? Паличка. І що робить художниця? Розмальовує ось картину. Подивіться, який гарний малюнок, який казковий птах. І все це намалювала художниця. А ось такі тарілки були. Подивіться, які тут квіти, які вони були гарні. А тепер подивіться, що це? Що ви бачите на картині?
Пічку.
Піч. А яка вона?
Розмальовано.
Вона вся розписана. Подивіться, а якими кольорами?
З червоним і зеленим. І
Так, червоний тут використовували, жовтий і зелений. Вам подобається така піч?
Так.
Ось так господині прикрашали свої хати, свої світлиці. Вони розписували віконечка, вони розписували хати. Подивіться, яка гарна хатка розписана вся. Подивіться, це ж треба так її розписати. Це дуже неймовірна праця, а ще дуже гарно. Вам подобається такий малюнок хатки?
Так.
Хотіли б таку хатку побачити?
Так.
Так, було б добре побачити, поїхати на екскурсію. Ось. А що це? Скажіть мені, що це за ремесло?
Вишиванка?
Вишива, вишивка, правильно. Це теж дуже дав, давнє наше мистецтво народне. І багато, обов'язково всі дівчатка вчилися вишивати. Вони вишивали і рушники, і вишиваночки, і скатертинки, все, що можна було прикрасити. Ось подивіться, а вишивка – це оберіг українського народу. Подивіться, ось сідає собі вишивальниця і починає створювати неймовірну красу. Так, подивіться, які гарні візерунки вишивки. Тут і квіти, і пташки, і геометричні малюнки. Подивіться вам, і вишиванка, і рушник.
А це що за ремесло?
Кордина.
Це плетіння. Плели з лози ось такі різні предмети. Це і кошики різні, і маленькі, і великі, і корзини, в яких могли переносити різні речі. Це і фрукти, і овочі, і ягоди збирати. Все це можна було зробити в корзині. А ви подивіться, які речі тут. Ану, назвіть, які предмети вам тут знайомі.
Сани.
Так, санчата.
Коляска, велик.
Так, і все це зроблено з лози. Подивіться, яка неймовірна коляска для ляльки, да? Гарна. А санчата які? Ось.
Кроти гарні.
Так, добре, молодці. Ну що ж, вам сподобалось?
Так.
А тепер скажіть, які предмети у вас є вдома з дерева або глини, або плетіння?
Доска, холодильник такая.
Так,
Я- Она не резина, она из дерева такая родина.
так. Корзинки вдома є?
Е-е.
Є. Тісто мама розкачує скалкою якою?
Деревянной.
Дерев'яною. Так. А ще вдома, мабуть, є і підсвічники, де, які можуть зробити ковалі. Так?
Я вот не почула.
Так. Вишиванки є у вас?
Да, так.
Так, вишиванки є. А, мабуть, і рушник вдома є вишиваний?
Да, да, да.
Те, бачите, це все ремесла. А ви можете вдома взяти і намалювати картинку, яка вам подобається. Можна пальчиком малювати, патичком і пензликом. Ось подивіться, який гарний малюнок. Так?
Так.
Добре. Ну що ж, молодці, дякую вам.